Я тут думаю. У мене одної сьогодні таке, що сьогодні якийсь там четвер, прибраний четвер чи щось так, коротше, бляха. Нас так припахали, як на, господи, на Пасху. Комнати повилизували, навіть татову комнату, у нас татова комната за склад. Коротше, повилизували всі комнати, помили потолки, стіни. Все зробили. Я потім смилася, там класне містечко є коло дров, я там собі гарно зробила. Там ще тіньочок, так класно писала всяке, всяке своє, як то кажуть. І тут мама мене опять зве: блін, щас будемо на городі знов пахати, сіяти, і все, бляха-муха. Я думаю, коли ж вам кончиться цей огород? Нам ще осталось третю часть досадити, як добре, що половину, ні, ну десь меншу половину картоплі займають, потім там ж посадені помідори, гурки, редиска, цибуля, і там дерева фруктові. Хто з села, той пойме. Коротше, ще трохи будемо здихати на тих полях і на тих огородах. А ще до Пасхи, капець, до Пасхи ще небагато осталось, звісно, але, бляха, ми вже здихаємо через ту Пасху. Фух, коротше, хто з села в або не з села, в кого таке саме, напишіть, чим вас припахують там.